Доброго дня, мене звати Владислав, я ТВО завідувача відділенням кістково-гнійної травматології, і сьогодні ми з вами будемо розбиратись, навіщо необхідно записувати час накладання турнікетів. Запис часу дозволяє медикам, які будуть знімати турнікет, попереджати ризики. Тривале застосування турнікета на кінцівці веде до ішемізації та накопичення міоглобіну в тканинах під накладеним турнікетом. Міоглобін – це білок, який зазвичай легко фільтрується нирками людини, але належна циркуляція в кінцівці заблокована. Якщо його концентрація критично зросте і турнікет знімуть, то міоглобін може вбити людину, заблокувавши роботу нирок та інших органів. Вважається, якщо турнікет був накладений більше 2 годин тому, то ниркам може знадобитися допомога у вигляді правильних діючих речовин, діалізу крові тощо. Для цього медики і оцінюють час та площу ураження тканин. Але якщо час накладання турнікетів невідомий, то медики мають перебільшувати ризики, що може призвести до ампутації. Записуйте час, дублюючи його на обличчі пораненого, на турнікеті та в картці пораненого. Такі самі правила запису часу стосуються і переміщення або конверсії турнікетів. Візуалізуємо. На ранньому етапі пораненому максимально високо на кінцівку накладається турнікет. Всі тканини нижче турнікета зазнають ішемізації. Дещо пізніше медик підрозділу проводить переміщення або конверсію і записує час проведення маніпуляції. Інформація допоможе наступному медику передбачити ризики для нирок, бо проведене переміщення або конверсія їх вже завантажили. Також подальше рятування кінцівки може потребувати фасціотомії, розрізу фасції для лікування компартмент-синдрому. Запис часу використання турнікетів допомагає попередити і такий ризик, тому не забувайте це робити. Навчайтесь тактичній медицині в PULSE і бережіть себе.